Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого відеопроекту «Голос громади». Сьогодні ми будемо говорити про життя звільненої Чкалівської селищної громади Харківської області із Сергієм Котенком, начальником Чкалівської селищної військової адміністрації. Ми стратегічно громада знаходиться поміж двома великими центрами, де йшли найбільші бойові дії між Чугуєвим та Балаклією на Ізюмській трасі, на трасі, яка з'єднує Харків з Ізюмом. І, відповідно, з цієї точки зору громада досить суттєво постраждала, була в окупації, якщо я не помиляюся, майже півроку, а Сергій Іванович підтвердить, чи правду я кажу. Сергій Іванович, яка зараз ситуація в громаді і як налагоджується це мирне життя?
Доброго дня. Життя потрошку налагоджується. Повертаємося до тями. Люди повертаються в свої домівки. Ви абсолютно праві. Територія нашої громади була окупована до вересня місяця. Також було дуже багато проблем. А так вже набагато краще, і ми працюємо в напрямку, щоб привести громаду у те состояние, яке було до війни. Це у нас програма «Мінімум».
Які наслідки оцієї окупації, шестимісячної окупації? Що орки натворили, розкажіть, будь ласка, що вони тут натворили у вашій громаді і як з цього виходити?
Наслідки фатальні, я вам хочу сказати. Дуже багато зруйновано. Є такі населені пункти, як Граково, воно зруйновано на 60%.
Тобто там було пошкоджено або повністю зруйновано 106 частних домоволодінь, а також помешкання селищної ради, сільської ради, школа, амбулаторія. Це все знищено ще. Тому ці будівлі навіть не можна буде восстановити. Ось, дуже сильно побите село Коробочкино. Там проходила, можна сказати, лінія оборони наші хлопці стояли, це була лінія оборони. Там побито 214 домоволодінь, ну, або повністю зруйновано. Тобто і таких прикладів доволі багато. Дуже багато вкрадено, угнано, зруйновано. Це по агросектору дуже багато агрофірм понесли дуже сильні збитки. Угнана техніка, зруйновані склади, вивезена продукція. Тому дуже багато горя наробили окупанти за ті місяці, коли вони здесь були.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от ми з вами почали розмову про агросектор. Вдається фермерам на сьогоднішній день хоч якось відновити свою діяльність, роботу, тому що багато полів замінованих. Що в цьому плані відбувається?
Ну, ситуація ахова. На сьогоднішній день у нас в громаді заміновано або потенціально заміновано 80% полей, які повинні бути вже з цієї весни засіяні культурами. Але ми маємо картину зовсім інакшу. Ще з того року залишились посіви, які досі знаходяться в полі. Аграрний сектор поніс дуже великі збитки. Обробляти та зовсім зайти на поле ніхто не має змоги. Дуже велика кількість замінованих дільниць, конкретно де заміновано, ми не знаємо. Тому ми чекаємо, що може влада, ну, після закінчення війни, а може буде якісь програми, які поможуть нашому аграрному сектору допомогти з розмінуванням. Ну, це, мабуть, саме велика проблема, яка є у нас на сьогоднішній день у громаді. Тому що агросектор – це є основний роботодавець налогоплательщик.
Платник податку.
Так, да. Ось, так що ми, з тому, що все заміновано, у нас велике, ми не дополучаємо в бюджет велику кількість грошей.
Угу.
Це дуже велика проблема, але ми будемо як з цим боротися.
Угу. Скажіть, будь ласка, під час окупації в багатьох громадах було створено величезну кількість катівень, де окупанти катували українське населення, патріотів, схиляли до співпраці. Скажіть, будь ласка, як це відбувалося в вашій громаді, які залишки від цих катівень? Хто постраждав найбільше?
Вони в нас були, але не в таких масштабах, як це було там в Балаклії, да, чи може там в Ізюмі, да, то есть там ну, велика кількість постраждалих людей, да, велика кількість вбивств. Ну, на сьогодні, ну, то, що ми знаємо, то яку інформацію нам предоставила Служба безпеки України, ну, це було село Дослідне, це дуже рядом з селищем Чкаловським. Там було, ну, це було навіть не катівлі, це як карцер, скажімо так, да, де людей, які були проукраїнських поглядів, да, які не бажали миритися з тим, що тут происходило в момент окупації. Ці люди не боялись, вони висловлювали свою думку, свою позицію, і їх от, в дослідне звозили і проводили там роз'ясні якісь там свої моменти. Але якщо якась людина, по неї було дуже багато питань, їх звозили в Балаклію, от, чи в другі карцери, да, не в нашої громади, і ну, є такі люди, які звідти не повернулися.
Угу. Так, центрами катування були Балаклія, Ізюм, Чугуїв.
Так що,
Скажіть, будь ласка, частина за ці півроку окупації, частина керівництва селищної ради Чкаловської пішла на співпрацю з ворогом. І в мене запитання, а що з ними зараз відбувається, з цими людьми? Вони перебувають на території громади, над ними йде слідство, чи вони виїхали на російські території?
ну, яка інформація в мене є, Голові Чкалівської ОТГ, тому в мене немає всієї тої інформації, яку якби я мог би вам сказати. Ну, але я знаю точно, що на території громади на сьогоднішній день їх вже немає. Їх немає і з моменту деокупації громади.
Угу. Тобто вони разом з окупантами поїхали на ті території.
Мабуть, так.
На ті території. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, промивання людських мізків на території і громади, на території всього Сходу України, і не тільки Сходу, відбувалося російською пропагандою багато років. Сьогодні голоси, які працювали в громаді, там російські військові голоси, радійні, вони продовжують діставати місцеве населення, чи все-таки вже їх не чути?
Ну, на сьогоднішній день їх не чути.
Угу.
Ось. І інформація о тому, що проходить якась ну, робота з цим, да, тобто промиття мізків наших мешканців, ні, цього я не знаю.
Вже немає.
Да, люди дуже, дуже раді, то, що пройшла деокупація, дуже благодарні за це нашим військовим. Будемо думати, що так воно і буде і далі.
Угу. Скажіть, будь ласка, чимало людей намагається повернутися на деокуповані території. Яка ситуація в вашій громаді? Що ви говорите людям, які виїхали під час окупації, виїхали там в центральну, західну Україну, за кордон і зараз намагаються, звичайно, повернутися до своїх домівок? Що ви їм зараз говорите?
Ну, люди і так повертаються, мені не треба навіть нічого їм казати. Дуже, дуже велика кількість людей повернулася. А повертаються навіть в розбиті будівлі. Вони, ну, заходять до своїх родичів чи друзів, проживають там. А дуже, ну, дорого знімати жилье у других областях, да, нашої України, да й це велика проблема, тому що люди зі всіх територій, які були окуповані, да, на сьогоднішній день ще є окупованими, це, ну, велика кількість людей знаходиться там, і зняти жилье – це є проблема, і це дуже дорого. У багатьох людей нема заробітка. Люди втратили свою роботу або бізнес і не мають змоги довго залишатися у себе вдома. Ось вони повертаються. Тенденція дуже, ну, серйозна, я вам хочу сказати, з моменту деокупації і до сьогоднішнього дня кількість населення виросла вдвоє. Ось так. Плюс до всього цього ми займаємося рішеннями проблеми по світлу. У нас майже вся громада, крім одного населеного пункту, зі світлом, а де є централізоване опалення, воно запущене, все робить в штатному порядку. Навіть вже є автобуси, які курсують між населеними пунктами, возять людей до міста Чугуєва, це ближче місто, ну, велике місто, да, куди люди можуть поїхати, ну, скупитися більш-менш з асортиментом там продуктів, або придбати ліки, яких нема у нас в громаді. Ну, так що как би, люди повертаються до нормального життя, і ми максимально цьому сприяємо.
Угу. Існують якісь державні програми для людей, які повернулися? Я знаю, що в багатьох громадах там завозять дрова, там, де немає нормального газового постачання. Які програми ви виконуєте на території громади?
Така програма по дровам в нас теж була в громаді. Ми завезли деревину, ми роздали всім тим людям, які проходили по списках соціальної служби. Ну і, звісно, у них немає газового опалення, це тільки дров'яне опалення. Також ми все це роздали, у нас как би, з цим було все добре. Постоянний підвіз гуманітарної допомоги. Теж, тобто ми кожного тижня або і два рази на тиждень ми роздаємо людям гуманітарну допомогу, яку нам привозить обласна чи районна військова адміністрація, а також фонди, які працюють у нас в громаді та на всій території України.
Угу. Ми з вами частково вже почали говорити про бізнес, про проблеми бізнесу. Скажіть, будь ласка, починає відроджувати, відновлювати виробництво бізнес? Чи все-таки ще проблеми такі, що неможливо це робити?
На сьогоднішній день неможливо цього робити. Що, ну, по аграрному сектору, тобто у нас є крупні аграрні фірми, це як АК «Слобожанський», вони ж є і виробником свинини, саме крупний ну, произвідник свинини в Україні. Ось вони на сьогоднішній день із там 6 тисяч гектарів, які в них є, вони можуть тільки засіяти близько 300 гектарів. А за час окупації у них, ну, загинуло, там, вкрали або роздали більше 60 тисяч голів свиней. Тобто вони понесли дуже великі втрати. Ну, Їх свинарники, да, тобто їхні приміщення, де проходить їх бізнес, вони дуже побиті. І це касається не тільки Слобожанського, а всього великого бізнесу, крупного бізнесу, який є на території нашої громади. Все дуже побите. Треба немало часу для щоб ці руйнування, ну, відстроювати, відбудовувати. Тому що так ми думаємо, що ще, ну, може, на протязі цього року особо нічого працювати не буде. Але у всіх є в планах відновлюватись, запускатись. Ну, треба і всім ним трошечки почекати.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить що ситуація у медичних закладах, школах. Скажіть, будь ласка, вдається відновити навчальний процес, роботу медичних закладів? Чи люди отримують медичну допомогу?
Люди отримують медичну допомогу, всі ФАПи, які є на території громади, крім двох населених пунктів, це Граково, він зруйнований, і селище Залізничне, там теж все зруйновано. А в других населених пунктах, де було до війни, все робить. Люди в будь-який час можуть прийти за допомогою, отримати першу медичну допомогу. В селищі Чкаловське працює <clears throat> основний ФАП, який приймає людей. Спеціалісти у нас є, ліки підвозять Червоний Хрест, тобто є допомога з фондів. Також приїжджають фонди, такі як Медицина без кордонів. Ось, тобто люди залюбки приходять, тобто на обслідування, задають питання спеціалістам. У нас все тут робить. По школам у нас не припинявся школьний процес. Все проходить в режимі онлайн, тобто ну, вчителі проводять онлайн заняття, так що все на місці, все працює. На сьогоднішній день 931 дитина по всій громаді получає кожного дня, ну, проводяться уроки, тобто все робить.
Школи, фізично школи, я маю на увазі, як будівлі, не знищені, вони працюють у вас? Ну, я маю на увазі, чи школи не знищені? От просто.
В нас знищена одна школа в селі Граково, тобто вона, ну, відбудувати її немає можливості, тобто це тільки заново її відстроїти, будувати. Тобто, а так у нас пошкоджено 4 школи по всій громаді. Є прямі попадання, ось є побите тільки там осколками, а так 4 школи, да, ну, в дуже негарному состоянні.
І останнє запитання, яке вам хотів би задати, хоча, можливо, ви можете на нього і не відповідати, але прем'єр-міністр України Денис Шмигаль нещодавно, буквально кілька днів тому, заявив про те, що в Україні децентралізація буде продовжуватися навіть за умов війни. Ви представник військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, чи можливе процеси децентралізації продовжувати от на тих територіях, де запроваджені військові адміністрації? На ваш погляд.
Ну, я думаю, то, що, на мій погляд, перш за все, завдання військової адміністрації відновити мирне життя, відновити будівлі, відновити все те, що було зруйновано за цей час. Я навіть на сьогоднішній день працюю, ну, як слуга народу, я працюю на людей. Я роблю все від мене можливе і неможливе, щоб людям було краще, легше жити. На мій погляд, до кінця війни всі повинні займатися безпосередньо цим. Це перше головне, що нам треба зробити на сьогоднішній день. Ну, я так думаю.
Добре, дякую вам. Я нагадаю, що це була програма «Голос громади» Харківського прес-клубу. Ми вели пряму трансляцію на наших ресурсах YouTube, Facebook. Ми спілкувалися сьогодні говорили про життя Чкаловської громади Харківської області і говорили з Сергієм Івановичем Котенком, начальником Чкаловської військової адміністрації. Дякую вам за цю розмову, Сергій Іванович. Я сподіваюся, що ми через певний процес, через деякий час, коли ситуація поліпшиться, ми знову зустрінемося в ефірі і знову поговоримо про відновлення мирного життя в вашій громаді.
Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую вам. Дякую. До побачення.
До побачення.